Як дізнатися, що роблять користувачі чи модератори на вашому сайті? Шлях користувача на сайті до здійснення конверсії непрямий. Це обумовлено тим, що користувач, якщо зайшов на сайт, то йому треба виконати певні дії до здійснення конверсії. Наприклад, він зайшов на сайт, далі йому треба прокрутити сторінку до потрібного елементу. Це може бути номер телефону, чи перехід до нової категорії сторінки, чи, наприклад, додавання до кошику і тому подібне. На всьому цьому шляху можуть траплятися різні труднощі. Ми можемо бачити свій сайт досить необ'єктивно і оцінювати його лише за візуальними характеристиками. Але у користувача до здійснення конверсії можуть траплятися різні неприємності. Щось може заважати оформленню замовлення, чи вибиватися, наприклад, код десь поліз, чи ще щось. І це все знижує конверсію. А також за допомогою цього сервісу ми можемо переглядати, які дії на якій сторінці виконує модератор Google для проходження модерації в Google Merchant Center. Я Василь Волошин, автор телеграм-каналу «Нескромний Маркетолог», також я власник агенції PPC Rocks. Ми є преміум партнерами Google, збільшуємо продажі за допомогою Google реклами Performance Max. Також розблоковуємо мерчант-центри в промислових масштабах. Якщо потрібна допомога, звертайся, контакт в описі під відео. Для того, щоб ми переглядали, як користувач чи модератор Google взаємодіє з нашим сайтом на кожному етапі, ми встановимо такий інструмент, як Microsoft Clarity. Напишемо в Google Microsoft Clarity і буде посилання clarity.microsoft.com. Натискаємо на нього. Далі натискаємо «Увійти» чи «Зареєструватися». Я натискаю Sign In. Далі ми можемо вибрати сервіс, за допомогою якого ми можемо чи зареєструватися, чи ввійти. Я ввійду за допомогою сервіса Google. Натискаю. Тут у мене багато проєктів, але ми створимо тестово ще один. Натиснемо New Project. Далі скопіюємо адресу нашого сайту. Переходимо сюди. У мене така адреса вже є. Я напишу name 2. Далі веб-сайт поставлю сюди. Так, веб-сайт. І додати новий проєкт. Далі нам необхідно мати доступ до Google Tag Manager. Натискаємо Start Setup Google Tag Manager. Можна вставити і напряму код, але за допомогою Google Tag Manager це набагато швидше зробити. Так, натискаємо Start Setup, Connect New. Вибираємо нашого користувача.
Далі натискаємо "Вибрати все" і прокручуємо вниз. Натискаємо "Продовжити". Так. Вибираємо наш аккаунт Google Tag Manager, а також контейнер. І натискаємо Create and Publish. Бачимо, що наш сервіс Clarity встановлений за допомогою Google Tag Manager. Для того, щоб розуміти більш детальну статистику, ми повинні також прив'язати Google Analytics. Натискаємо Get Started. Далі натискаємо нашого користувача і натискаємо "Продовжити". Вибираємо наш аккаунт. Так, і натискаємо Save. Все, ми встановили Clarity на наш сайт. Після того, як встановлений сервіс Clarity на сайт, ми можемо переглядати, які користувачі як у нас відвідують сайт. Це буде не одразу, тобто орієнтовно одна доба потрібна, щоб сервіс законектився, і тоді будуть якісь дані, якщо трафік є на сайті. Давайте зайдемо в аккаунт, там, де є трафік, і подивимося, як взагалі відбувається запис, які фільтри є і тому подібне. Так, це мій сайт. Ось дашборд всіх показників, але нас цікавить більше за все recording. Далі ми можемо вибрати фільтр. Тут ми можемо вибрати різні фільтри за якийсь день, девайс, браузер і тому подібне. Давайте прокручу всі, щоб бачити. Так. Так, ось такі фільтри тут є. Так, які фільтри можемо застосувати зараз? Так, можемо зараз подивитися фільтр, хто більше хвилини був на нашому сайті. Натискаємо Apply. Далі ми можемо вибрати, який запис ми хочемо переглядати. Ось ці всі записи. Давайте зупинимося на першому записі. Тут ми можемо зробити швидкість, якщо ми не хочемо чекати всі 4 хвилини, просто хочемо продивитися, як користувач, наприклад, сканує нашу сторінку. Тобто він як робот чи як жива людина, тобто читає, вчитується і все таке.
Так, можемо подивитися, куди натискав. Так. Ось перша проблема, те, що не клікабельний слайдер, тобто не збільшується на маленькому екрані. Тобто цю проблему я не бачив до сьогоднішнього дня, але вже можна її використовувати для покращення, щоб було зручніше відвідувати сайт. Так, тут користувач зупинився. Якщо ми приберемо галочку, то ми будемо повністю дивитися, скільки користувач провів на сайті часу, навіть якщо він зупинився на одній точці. Бачимо, як детально користувач ознайомився зі сторінкою, але в нього були певні труднощі. Прибравши ці моменти, ми можемо збільшити конверсію на нашому сайті. Ось так просто можна встановити сервіс Clarity і дивитися, як користувачі чи модератори переглядають ваш сайт і які проблеми у них виникають. Ремарка. Сервіс Clarity при великому трафіку може робити додаткове навантаження на сервер сайту. Тому, коли ви все перевірили по сайту, наприклад, за місяць після запуску сайту чи через місяць після проходження модерації, то сервіс Clarity можна прибрати і використовувати його тільки в разі потреби. Якщо залишилися питання, пиши їх в коментарях, став вподобайку і тисни на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.